Всім привіт, друзі! З вами Vanya Kozak. Сьогодні я на дачі. Довго відео не входило. Я в школі, то на тренування. Сьогодні буду закривати помідори на зиму. У мене є півтора кілограми помідорів. Зараз я їх помию, постерилізую банки, закрию. Зніму таке прикольне відео, може ще щось приготую, щоб поїсти. Ну ось подивіться, що мені сьогодні знадобиться. Каструлька, помідори, три ось таких баночки я тут буду закривати. Сіль, лавровий лист, цукор, цибуля, часник, перець горошком, уксус, ну і все. І ще петрушечка знадобиться, в мене вона росте на огороді. Ось, дивіться, я ж казав, що в мене росте петрушечка. Ось вона зараз трішки зірву. І також подивіться, гриби виросли. Ось. <laughs> На дачі, прям на газоні ростуть. Ось такий спосіб я придумав, щоб стерилізувати банки. Вдома би було краще, але я на природі, на дачі. Собі поставлю в холодильник, буду стояти, потім на зиму буду відкривати, зніму вам коротке відео, як я їх буду їсти, чи смачні, чи ні. У мене два літри води, тому додаю три чайних ложки солі і три столових ложки сахару. Якщо щось не зрозуміло, зайдіть в опис під відео, там буде детальніший рецепт. В кожну літрову баночку додаю по два лаврових листа. Чи по три. І також одна столова ложка олії в кожну банку. Ось стільки часника і цибулі потрібно на три літрових банки. Все. Зараз буду заливати маринадом. Маринад вже в мене закипає. Дві хвилини варю, додаю уксус, ще одну хвилину варю і заливаю банки. Потім ще банки буду варити. Зараз вам буду ще показувати. Дві хвилини покипіло маринад, додав три столових ложки дев'ятивідсоткового уксусу, ще хвилинку і заливаю в баночки. Все, поставив банки в каструлю, знизу тряпочка, щоб баночки не побилися. Ось так зараз буду їх стерилізувати це все. п'ять-десять хвилин зараз кипить. Перевертаю баночки і все, закатки готові на зиму. Ну ось все, остання баночка прокип'ятилася. Три баночки таких вийшло. По дев'ятсот мілілітрів кожна баночка. Я вже проголодався, тому зараз рецепт смачної картошечки. Ось, подивіться, яка смакота. Ось таку картопельку приготував. М-м. Смачна картопелька на природі, на дачі. Ну все, перекушую і мені вже пора на тренування. Тому таке я вам відео зняв. Дякую всім за перегляд. Всім пока. Повторюйте рецепт обов'язково.